Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося на вулиці Володимира Сосюри. Це частина маршрутів сервісного центру вісімдесят сорок дев'ять на Павла Усенка вісім. Зараз я вам хочу продемонструвати один із найскладніших екзаменаційних елементів на даних маршрутах. Це виїзд з вулиці Володимира Сосюри ліворуч на вулицю Пластову. Дане перехрестя має дуже інтенсивний трафік, також має пересічення трамвайних колій. Ось ми потихеньку вже наближаємось до даного перехрестя. За виїздом на прилеглу територію з лівого боку ми вмикаємо показчик, щоб не вводити водій в оману. І ми бачимо знак пріоритету «Уступи дорогу». Нам слід виконати повну зупиночку перед пішохідним переходом, незалежності, чи є пішоходи, чи їх нема. І подивитись ліворуч, переконатись, що зліва у нас нема трамваїв. Переконавшись, що зліва нема трамваїв, пропустивши пішоходів, ми виїжджаємо на перші трамвайні рейки. Займаємо на них позицію, і тепер нам відкривається чудова оглядовість даного перехрестя. Ми контролюємо потік з лівого боку, зустрічку і правий бік. Не дай Боже на цьому перехресті створити перешкоду або когось не пропустити. Дочекавшись безпечного моменту, повертаємо ліворуч, заходимо у ліву смугу на вулицю Пластову.